Кому треба гроші, можна заробляти в Польщі 2000 євро. 2000 євро, жінки, да, ви поїхали, відпахали 2 місяці, але ви, ну, заробите там 100, 150, 200 тисяч гривень можна привезти. Так що я розумію, що зараз куча хейта на мене посипеться. Но у мене є факт, де хлопці заробляють 9400 злотих. 9400 злотих. Жінки заробляють 7,5-8 тисяч злотих в місяць. Вже, от в минулому місяці, отакі зарплати. Їм просто треба гроші. Вони зціпили зуби, місяць-два працюють і збирають гроші. Так що звертайтеся, вибирайте правильні агенції. 9 і 9,5 тисяч злотих. Це на гривні там 90-95 тисяч гривень. У нас є дуже багато вакансій по сертифікату резидента. Це значить, що ви або по статусу студента, це значить, що ви будете отримувати 27,70 нетто. На таких проєктах, як LG Mlava, збір телевізорів, реально легка робота, клеїте наклейки, після преса збираєте рамки для телевізорів і так далі. Також є Ренус, склади з одягом, теж модна професія, по 12 годин, 6 днів на тиждень працюєте і так далі. Також є Дробімекс. В минулому році я туди влаштував 6 жінок, які заробляли 7-7,5 тисяч злотих в минулому році, 23-му. Також є риба, є нормальна риба, теж по сертифікатам резидента, перла і так далі. Це для тих, які хочуть заробити гроші. Є різні ситуації. Наприклад, ви там в Україні, там жінка, і терміново треба гроші, все, зробили сертифікат резидента, погнали, 2 місяці, ну да, так, ну, отпахали. От, там по 300-320 годин, але ваша зарплата чисто буде 8-9 тисяч злотих. От є факт, у мене в минулому році по 7,5 жінки заробляли по сертифікатам резидента. Також, ну, не обов'язково працювати на м'ясокомбінаті, хоча вони зараз сучасні. От, там, ну, якби більш комфортна робота. Можна на складі з одягом працювати по сертифікату, можна на виготовлення закусок, можна на збори і контроль якості телевізорів і так далі. Це для тих людей, які хочуть заробити нормально гроші, які хочуть на місяць, на два поїхати і привезти 150-200 тисяч гривень. Хочете умову праці, устроїмо вас на умову праці. Там буде менша зарплата, 3800, 4, 4,5 тисяч гривень, 5 днів на тиждень по 8 годин. Якщо вам надоїла Польща, Літва, працюєте 4 через 4, 4, 2 дня в день, 2 дня в ніч, 4 вихідних. В середньому 5 євро за годину. 200 годин напрацювали, 1000 євро поклали. Харчування безкоштовне, житло безкоштовне, чистяком 800 тисяч євро кладете. 2 місяці 2000 євро, 6 місяців 6 тисяч євро. За рік 12 тисяч євро. Люди там працюють по року по два. Вот. Також є там пакування куриного філе, там Біавела в Утені, в Радаміні, там курочка і так далі. Не хочете Літву? В Літві там нормально, там не така перегріта країна заробітчанами, але там і там багато вихідних, безкоштовне житло, харчування. Не хочете, надоїла Польща, Літва, надоїла Літва, не хочете Літву, можемо вас в Румунію устроїть. Вот, влаштуємо в Румунію, там теж є і м'ясокомбінати, і склади з одягом і так далі. Там буде безкоштовне житло, 500-600 євро, і вище ви чистими там заробляєте. Можна устроїть в Чехію. Ось, можна устроїть вас в Чехію на різні роботи, там ДХЛ і так далі, почтові склади. Можна поїхати в Італію на прибирання. Прибирання отелі є місця, можемо вас влаштувати.